Сьогодні поговоримо про 5 типових помилок у резюме, які й досі зустрічаються досить часто, та способи, як їх уникнути. І перше, таке банальне, це використання загальних фраз та кліше. На жаль, це дуже часто я зустрічаю, що пишуть, наприклад, good team player, quick learner і так далі, але все це не має під собою ніяких доказів і просто такими фактами, такими фразами загальними пишеться в summary або там десь в work experience. На жаль, якщо після цього, після цієї фрази немає ніякого доказу або немає якогось певного прикладу, як саме ви це зробили, наприклад, там I stress resistant and managed to prepare release within 2 weeks within a tight deadline. Наприклад, да, я маю на увазі там і зробити там якусь референс до вашого там певного досвіду або певного проєкту. А якщо ви цього не додаєте, і у вас просто summary з такими загальними словами, там communicative, proactive, good team player, то можете просто його видалити, <laughs> тому що він нічого в собі не несе і ніякої цінності, на жаль, немає. І давайте розглянемо приклади. Перше в нас тут є це summary менеджера, а інше це summary Junior Software Engineer. Ось наш менеджер, він не зазначає майже ніяких фактів. Просто такі загальні фрази experience, self-motivated, proven track record. Тільки в останньому реченні в нас є якийсь певний натяк на щось конкретне, коли є там перелік тих доменів, тих ринків, з якими людина працювала. Але це, на жаль, все. І якщо говорити про сильне summary, да, яке там дійсно буде читати рекрутер чи будь-який менеджер, який хоче вас наймати, буде краще, якщо ви зазначили щось конкретне в фактах або навіть в цифрах. Ось у нас наступний приклад, да, що в нас є вказані роки досвіду, year of experience, і що в нас тут є ключові технології, що людина може писати, да, там, і що людина вже досягла, що він optimized software program resulting in a 30% efficiency increase. Тобто, можливо, ця десь інформація буде повторюватися вже там при зазначенні певних проєктів. Але вже тут людина розуміє, яка читає це резюме, з чим цей спеціаліст може працювати, які, можливо, в нього досягнення, що він вже робив. Тобто summary – це такий короткий огляд ваших досягнень і того, який спеціаліст ви є. Якщо ваше summary повне кліше або таких загальних фраз, воно не читабельне, воно просто можна його викинути, на жаль, у смітник. Простими словами, замість того, щоб писати able to work in a team, краще напишіть worked in a cross-functional team of 10 people coordinating work between departments або coordinating the processes between departments, аби не повторюватися. Тобто зазначте щось конкретне. Можливо, у вас все summary буде просто в минулому часі, або там десь з такими словами по типу well-versed, experienced і так далі. Але це непогано. Тобто тут вже більше конкретики, тут вже людина побачить, що з чим ви саме працювали, яка для вас саме велика або невелика команда, тому що дуже часто, коли зазначають, там, працював в великій команді, там, ну, а яка вона велика? Це 100 людей чи 10 людей. Да? І ось коли ви вже зазначаєте якийсь там певний факт, тобто він, на нього по-іншому не подивишся, то це вже більш зрозуміло, має більше сенсу, і для того, хто вас наймає, це буде краще і прозоріше, тому що не потрібно там десь інше копатися, чи у вас допитувати, який саме там склад команди був, тому що у вас вже зазначено це як факт, як ваше досягнення, що ви могли координувати 10 людей. І також помилка не додавати саме цифри, тобто ваше резюме, воно має мати якомога більше фактів, навіть якщо ви не знаєте, там це було 30% або там 27,5%, додайте приблизно цифри, аби показати, що це там вдвічі збільшилося, втричі збільшилося, чи може там у вас є інші досягнення, ви там за короткий проміжок часу залучили 15 нових клієнтів, наприклад. Тобто, чим більше прикладів, які підкріплені цифрами, тим краще для вас, тому що ви будете звучати і виглядати в очах рекрутера більш чітко, більш виразно, тому що ви не розписуєте це на декілька там рядків про те, який ви гарний був на тому проєкті і оптимізували щось, та ви одразу показуєте, да, там increased website loading speed by 30%, optimized the process reducing costs by 50%. Тобто це вже ваше певне досягнення.
Давайте продовжимо тему менеджера. Знову ж таки, в нас є досвід роботи цього менеджера. Як ви тут бачите, це загальні фрази, що він там або вона робила, да, served as a successful leader. А як це successful? Да? Тобто encouraged employees to do their best, increased store productivity immensely. Знову ж таки, нічого під цим немає. Тобто це як загальна фраза. Так, вона може бути як додаткова до вашого опису, що ви саме робили на проєкті, але ось давайте подивимося на нашого junior developer і що він пише. Да? Тобто тут він додає результати, resulting in a 20% increase. Да, там далі в нас є зазначення, да, тобто він зазначає, що led a project to integrate third-party APIs. Взагалі-то в нас такий дуже класний junior розробник, тому що в нього дуже багато цікавого досвіду, може навіть і не дуже джуніорського, але як приклад мені дуже подобається ось ця частинка, де в нас перерахована, да, тобто які ми технології використовували і який результат був після цього. Якщо ви, наприклад, менеджер і у вас немає якихось певних цифр, будь ласка, додайте там ще прикладів, наприклад, як це ви зробили там. Не просто там improved knowledge sharing atmosphere, а наприклад, там set up regular sessions and workshops within the team that improved або in order to improve. Тобто у вас вже буде певний приклад, що саме ви зробили, і результат, да, що там вирісла залученість там команди на 20%. Тобто на все це можна подивитися з іншого боку і додати більше фактів, аби звучати впевнено. Ну і одне виходить з іншого — відсутність конкретики. Тобто, якщо у вас немає фактів, якщо ви загально пишете про щось, да, це може бути і summary, і work experience, і може там ваші якісь інші досягнення. Якщо вони без конкретики, без прикладів, на жаль, вони нічого цінного в собі не мають. Наступна помилка, вона може також бути трохи банальною, але я хочу на цьому наголосити, що іноді буває, що резюме, да, воно занадто довге або навпаки там якесь хаотичне, тобто десь там education, десь там work experience, десь, не дай Бог, ось ці там skill bars, там, де там десь намальовано кружечками, скільки ви там знаєте англійську, там 5 кружечків, а українською 6 кружечків. Ну, тобто це red flag. <laughs> Будь ласка, не робіть цього. Тобто Потрібно приділити час, аби структурувати ваше резюме. Я не маю на увазі використовувати якийсь шаблон, бо дуже часто ці шаблони, вони гарні, але вони не функціональні. Не забувайте, що дуже часто ваше резюме, воно фільтрується ATS-кою, тобто це автоматична система, яка аналізує ключові слова та співпадіння вас з вакансією, тому вам потрібно зробити резюме читабельним і зробити резюме зрозумілим для того, хто буде його відкривати. Да, тобто це в нас короткі параграфи, якщо у вас там summary на, ну, там, наприклад, на 5-7 речень, це велике summary, розділіть їх, да, там 3 речення, потім абзац, ще там 3 речення. Найпростіше це використання, да, там, якихось точок, коли ви там робите список ваших там досягнень чи ще щось, будь ласка, структуруйте їх не в різні колоночки, а просто ось такий один документ, і вже в ньому один за одним ваші там досягнення чи ваші проекти. Але тут потрібно зазначити, якщо ви, наприклад, подаєтесь на американський ринок, то у вас буде один тип резюме. Якщо там, наприклад, Канада, буде трошечки змінений тип резюме. Якщо Європа, то це вже інший формат. Україна також там буде свої особливості. Хтось називає це там зараз, особливо на українському ринку, це CV, але це все одно технічно, це резюме. І потрібно також тут тримати в голові, на яку саме і в яку саме компанію ви подаєтесь, на яку саме вакансію і в яку компанію, перепрошую. І саме від цього буде залежати формат. Як то кажуть, old but gold. Да? Наші орфографічні або граматичні помилки – це все ж таки проблема, навіть з існуванням Grammarly або там чату GPT досі мені попадаються резюме, які мають там якісь помилки саме орфографічні або граматичні. Там десь людина використовує минулий час, потім хоп, знову present simple, потім знову минулий час і так далі. Тобто, якщо ви не впевнені в вашій граматиці, спростіть. Спростіть до банального present simple і present, там, і past simple. Якщо ви там не знаєте, краще там порадьтесь з спеціалістом, як вам краще, да, тобто дайте цей документ на вичитку, але головне, щоб він був правильно написаний, коректно написаний. І останнє – це те, що зараз дуже активно обговорюється і взагалі дуже часто кидається в очі, це відсутність адаптації під вакансію. Тобто, коли ми зробили одне резюме, да, і такі, ну все, супер, з ним іду до всіх компаній, до всіх резюме, до всіх вакансій, перепрошую. Але, на жаль, реальність зовсім інша. Кожна вакансія, вона має в собі ключові слова, тобто це те, що буде потім вас ранжувати, да? Тобто чи підходите ви на 100%, чи не підходите. Тобто, якщо у вас там є певні технології, певні, не знаю, там, методології, з якими вам потрібно працювати, будь ласка, зробіть на них акцент в вашому резюме. Тобто, якщо у вас є, да, якась там структура, яку ви там зробили як основну, будь ласка, адаптуйте цю структуру під інші вакансії. А для цього я раджу робити резюме там не в якомусь редакторі, а в простому вордовському документі і потім зберігати в PDF. Таким чином ви можете зробити декілька версій, легко їх форматувати, адаптувати і взагалі бути таким дуже мобільним. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться. Мені дуже важливо почути від вас зворотній зв'язок, тому, будь ласка, пишіть коментарі, я буду їх читати і, якщо потрібно, щось виправляти. Це мої перші такі відео, і дуже сподіваюся, що вам це було корисно.